Всім привіт! Сьогодні вівторок, 29 серпня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні нам привезли новий товар. Сьогодні нам привезли багато цікавих диванів, є гарні акційні пропозиції, і зараз я вам все покажу. І почнемо з входу. Тут у нас тримісний великий диван від фабрики IKEA, він розкладний. Диван розкладається допереду. Це одна з тих моделей, які зручний посидіти, полежати і поспати. Диван повністю шкіряний спереду і ззаду. Сидіння в нього знімається і розкладається механізм допереду. Шкіра м'якенька, еластична, дуже приємна на дотик. Я не люблю продавати меблі довго, тому перший тиждень ми робимо акційну пропозицію для того, щоб диван продався швиденько. Далі у нас великий кутовий диван у білій шкірі. Це дуже простора і зручна модель з пружними сидіннями. Регулюється висота, нахил підголівників чи то спинок. В комплекті скільки? 7 подушечок. І ціна такої моделі була 700 євро. До наступної розвозки ми його продаємо всього за 670 євро. Поспішайте придбати по вигідній ціні. Посередині залу поставили комплект з трьох однакових диванів. Це двомісні дивани з реклайнерами. Виробник Натуцці, це італійська фабрика, яка спеціалізується на виготовленні дуже зручних, дуже комфортних і затишних меблів. Ось тут у нас лейбочка виробника. Я вам скажу, що посередині залу вони виглядають не дуже, але я зробила фотографію під стіною, тому ви зможете з ними ознайомитися на окремому відео. Тут поставили компактненький тримісний диванчик від італійського бренду Alberto Nieri. Це вінтажна тримісна модель в натуральній шкірі графітового кольору. Дуже, дуже компактненька модель в відмінному стані. Зручні такі досить навіть тверді сидіння, міцні. І ціна всього 470 євро. Стан практично ідеальний. Тут у нас ще одна модель з Італії. Це кутовий диванчик невеличкий, але дуже-дуже комфортний. Високоякісна натуральна шкіра бежевого кольору покриває всю видиму поверхню дивану. Він надзвичайно м'який і затишний. Обіймає, як рідна мама, чесно кажу. Зараз ця модель продається по зниженій ціні 525 євро. І хочу сказати, що ця акція вже добігає до кінця. Залишилося всього декілька днів.
До завершення акційної пропозиції. В другому залі у нас є ще декілька цікавих пропозицій. Наприклад, ось цей шкіряний гарнітур з двох тримісних диванів. Це нова модель, меблі стокові. Це, власне, виставкові взірці з магазину. Дуже гарно виглядають. Якісна шкіра, чудове пошиття, декоративні строчки гарні. Меблі дуже широкі, дуже пружні, з високими сидіннями. Вони не розкладні, але, як бачите, на них можна влягтися досить навіть зручно і виспатися. Ось так вони виглядають збоку. Такі в них ножки, релінги. Спинки цих диванів досить м'якенькі, шкіра дуже приємна на дотик. Поручні також в міру м'які. І ціна такого комплекту 1400 євро. Зараз за набір просимо всього 1200. Зауважте, що це фактично нові дивани. Ось так виглядає другий диван. Вони абсолютно однакові. Їх можна ставити як в ряд, так і одне напроти одного. Під стіною у нас широкий двомісний диван з не менш широким кріслом від фабрики Selina Home. Це також досить такі пружні і міцні меблі в дуже якісній і такій зносостійкій шкірі. І ціна такого набору лише 620 євро. Дуже рекомендую до придбання, бо ціна дуже доступна, а стан меблів суперовий. Тут у нас італійський гарнітур від фабрики Альберто Нієрі в тканині. Як ви вже помітили, у нас рідко бувають меблі, обшиті тканиною. Це модель вінтажна, але стан досить гарний. Бачите, на сидіннях немає жодних пошкоджень, поручні також ціленькі. Дуже гарно збережені дивани і дуже зручні. Вони оздоблені дерев'яними вставками, цвяшками, шнурочками. Дуже красива вишукана модель. І ціна такого гарнітуру, це на трійка, двійка і пуф, всього 690 євро. А тут у нас дуже крутий тримісний диван з Німеччини від фабрики Хімола. Дугоподібна форма. Диван призначений для суперкомфортного релаксу. У ньому монтовано два реклайнери, один з них електричний. Також в сидінні вмонтовано столик з підстаканниками і нішу для зберігання всяких різних штучок. Ось так виглядає в розкладеному вигляді. Положення сидіння собі можна регулювати, як і положення підголівника.
Диван повністю шкіряний, в досить гарному стані, без якихось особливих пошкоджень чи дефектів. І його ціна зараз 650 євро. І до кінця літа ми його продаємо з супервеликою знижкою всього за 550 євро. Ще в продажі маємо ось такі столики. Вони новенькі, на роликах, дуже компактненькі і зручні в користуванні. І ціна їх всього 1000 гривень. Є кругленькі і прямокутні. Ще хочу звернути вашу увагу на двомісний шкіряний диван від німецької фабрики Himolla. Це надзвичайно зручна, стильна і дуже-дуже якісна модель. Всім рекомендую до придбання. Розмір цього дивану 180 см на 80. Сидіння опускаються, підставка під ноги підіймається. Стан відмінний, бо диван мало був в користуванні. Високоякісна натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно навіть з задніми спинками. Зазвичай такі меблі дорогі, але у нас можна його придбати всього за 400 євро. Дуже-дуже рекомендую. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Запрошую всіх підписуватись на наш канал в YouTube, щоб бути в курсі всіх оновлень. Коментуйте, ставте вподобайки. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Чим більше людей буде підписуватись, тим більше будемо продавати меблів і тим дешевшими вони будуть для покупців. Бажаю всім нашим глядачам гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.